Нарешті, нарешті, друзі, погодка. Нарешті я готовий заводитись в цей день. Сьогодні це відбувається дуже повільно, в'яло. Я вчора встановив свій власний <laughs> рекорд по маханню лопатою за день. Стільки рухів, стільки об'єму, стільки часу з лопатою я ще не проводив. Я вже казав, що в мене ось ці безіменні і середні пальці стомлюються кожен день. Да, зараз я відчуваю, що осад від минулого дня найбільший з всіх попередніх копань, з всієї попередньої роботи. Зараз дуже так вже інтенсивно падають листя з горіха, з інших дерев. Осінь в розгарі, і зараз, знаєте, такий уривочок баб'ього літа, як його називають. Вчора було плюс п'ятнадцять, зараз дванадцята з чимось дня, десь тринадцять-чотирнадцять градусів тепла, невеличкий вітерець, ну теж п'ятнадцять обіцяють на пік дня, другу-третю годину, якраз я буду в цей час працювати. Вчора невеличке тренування вийшло, і зараз, друзі, в мене по-особливому, так скажемо, можна сказати, це аскетичне життя, але я б сказав, все-таки врівноважене, таке упорядковане життя, коли я розумію, що в мою голову на протязі дня певна кількість якихось фантазій може зайти, але ця кількість обмежена. Тримати фокус думок на вищому, тримати фокус уваги на тому, що я зараз виконую роботу, хоч вона мені неприємна, я одразу скажу, що махати лопатою годинами – це не моя, <laughs> сказав би, не моя природа. От, а якщо я тут, то, значить, <laughs> моя природа, я це виконую. Але це точно не те, чим я прагну займатися все життя. Це точно не те, до чого я готувався, точно не те, чим я хочу заробляти на життя. Але зараз той момент, коли я цим не заробляю якраз таки на життя, а я якраз таки влаштовую життя цим будівництвом для нас, для когось, найматися за гроші, копати, ще щось. Я цим не хочу займатися. Звісно, ситуації життєві можуть розвернутися по-іншому, але мій фокус уваги все-таки в продаж чаю, продаж і виготовлення чайного посуду, чайнички, піали. До речі, мій улюблений шупуер, традиційне ремесло, яке в нас коштує дві тисячі двісті, а якщо ти купляєш повторно або декілька чаїв одразу, то можна здобути його за дві тисячі на десять відсотків дешевше. Цілий млинець або в роздріб. У нас вони є. Самі-самі топові улюблені ходові чаї ми закупаємо побільше, тому що вони подобаються нам, ми про них розповідаємо, люди куштують і вони подобаються їм. Тобто от, ну, якось, якось співпадає, знаєте, от багато клієнтів, досить багато, хтось приходить, хтось уходить, але от наші топові позиції, вони подобаються, як правило, всім, особливо, якщо ти любитель шупуеру.
Отакий шматочок залишився. Його можна, в принципі, розбити на три рази. Я думаю, що в мене вийде це зробити. Завжди є трошечки розсипухи, коли ламаєш, ламаєш постійно млинець і є розсипчатий чай. Треба розуміти, що ця розсипуха, вона заварюється швидше. Набагато швидше, ніж пресований шматочок млинця. Тому з урахуванням того, що буде певна кількість розсипушки, мені треба буде перший пролив швиденько злити, промити його, і вже наступний, коли грудочка, в принципі, розпадається, от, це буде відбуватись вже все рівномірно, плавно. Трошечки ще про чай, тому що мені виїхав вчора, тобто завтра має приїхати самий дорогий чай, який я пив в своєму житті. Звісно, був ще один чай, Хаосю називається, Шупуер. Коштує він в українських магазинах десять тисяч за млинець, дев'ять, дев'ять п'ятсот, ось десь дев'ять п'ятсот середня ціна на нього. От, в нас теж є можливість його закупити, але ми взяли трошечки, трошечки бюджетніший. От. Цей Хаосю мені відправляли на пробу дванадцять чи тринадцять грамів, чи чотирнадцять, я не пам'ятаю, ми його пропивали з Ільєю, і він нам дуже сподобався, він дуже довго лився, і після нього такий якісний, високий, возвишений такий стан. Прям, знаєш, от уважність, спостереження за собою, за оточенням, за всім, що відбувається, якось воно глибини такої набувало. От дійсно буває таке, що в чаях є оця така, чи то енергія ци, чи, чи то що, але от в витриманих високобюджетних чаях ти це можеш спостерігати. Це високобюджетний, але він не являється таким супердорогим, так скажемо, от, доступний. Я б його назвав доступний, смачний, в якому є все. І от їде чайочок цей, ми взяли з Ілією по млинцю собі розпити. Десь по половині млинця, може трошки більше, ми хочемо продати в роздріб, так як він у нас буде коштувати, ми ще точно не встановили ціну, але буде млинець від п'ять п'ятсот до шість п'ятсот, то зазвичай люди стільки <laughs> грошей на чай не витрачають. А якщо хочеться скуштувати чогось незвичайного, чогось реально екстраординарного, от, дорогого, і не заплатити багато грошей, можна взяти трошки. <laughs> Можна взяти двадцять п'ять, п'ятдесят, сто грамів саме на такий розрахунок ми і брали цей чай, пропити самі, скуштувати, як це провідчувати дорогий чай. Перший досвід в своєму житті, тому що тоді один раз пила, а це, знаєте, пів млинця в тебе, і ти п'єш тиждень-два і насолоджуєшся, можна його розсмакувати, відчути і зрозуміти. З першого разу такі чаї, е, прям Зрозуміти, що, що кажуть, зрозуміти не вдасться. Да, ти можеш кайфанути, ти можеш відчути, але от такого глибокого розуміння цього чаю ти не відчуєш, тому треба брати трошки більше. Ну, хоча б п'ятдесят грамів. От по собі скажу, п'ятдесят грамів, від чотирьох до шести чаювань вже більш-менш щось починається розумі-, розуміння приходить. А взагалі треба пропити млинець. От я поки не пропив млинець цього чаю, я не зрозумів, наскільки він стабільний, наскільки він взагалі не надоїдає. Так, я тут вже прогрів трошечки посуд. Погодка дійсно офігенна, але є певний осад з вчорашнього дня. Мені треба було б відлежатися, повалятися, поніжитися до десятої години. Потім я встав, зробив закалку. Закалка трошечки не по розрахунку пішла. Я хотів її робити в вісім, пів дев'ятої, коли температура була десь п'ять-шість градусів. От, і я налив одразу в тазик, одразу воду підготував. А так як до де-, в десять я тільки встав, я десь ближче до пів одинадцятої я робив закалку, і вода вже прогрілась градусів до дев'яти. Да. І я таки обливаюся, розумію, ну якби, да, воно освіжає, але сказати, що це закалка по зрівнянню з попередніми разами, ну це щось як холодне омовіння, бо да, все-таки сьогодні в мене і пізній підйом, і лайтова закалка, і пізнє чаювання, і все, знаєте, такою в більш лінивому темпі, але зараз це треба. Я не можу себе зараз перетиснути, витиснути те, чого немає, і навіть якщо ти сильно витиснутий, ніякий чай, нічого з тебе, нічого вже не візьме, може навіть чай не підняти. Я подивлюсь. Мені здається, що я відпочив, з любов'ю віднісся до свого тіла, поніжився, і ось це повільне таке заведення, воно, воно має дати мені сил, натхнення. Вчора працював в шортах без футболки. І, друзі, сонце реально от зараз заскакує ліве, ліве зап'ястя, да, якось різкі якісь рухи, звичайні, там поправити щось, одяг, зняти футболку, такі прострілюючі болі є в лівому передпліччі, але є, що є, приймаю, <laughs> приймаю те, що є. Прямо... Ай. Ух, друзі, ну реально прямо ж можна позасмагати. Є хмарки, я дуже хочу, щоб їх було по мінімуму весь день, тому що, якщо я не помиляюсь, на завтра передають дощі, в дощ я копати не буду, і, можливо, завтра я зроблю якийсь такий день, знаєте, монтажу і прослуховування ведичних лекцій. От, я зрозумів, що е, мій розум матеріалізується дуже сильно, якщо йому не давати стабільно. По-перше, ранкову практику, яку я сьогодні зробив, це десь мінімум сорок хвилин, від сорока хвилин до півтори години читання мантри це збирає. Також збирає якраз на читання мантри, це хороша розминочка прогрівочна і фу, закалочка. Да, так краще читається, як мінімум тіло працює добре, з свідомістю, да, там не все <laughs> супер круто, увага постійно кудись тікає, але ця практика, вона, ну я просто розумію, що вона насправді духовна. Те, що вона в мене виходить <laughs> матеріалістична, це ще не означає, що вона така є. Просто треба досягти того рівня, коли я дійсно буду відчувати те, що треба відчувати, а зараз просто робимо. Знаєте, як теж кажуть, що особливо в Індії є м, ці брахмачарі. Брахмачарі – це коли від храму е, хлопчики, діти вчаться. І спочатку глибину всіх цих текстів вони не розуміють. Дитина не може зрозуміти цю духовну глибину. І вони, так скажемо, не тупо, а розумно <laughs> вчать. Просто вчать, зубрять, зубрять, зубрять вірші. І потім, коли вони їх вже знають, вони їх просто знають, знаєте, на автоматизмі, о, такий-то вірш, так, так-то переводиться, а потім з часом вони починають пізнавати глибину того, що вони вивчили. Така методика, вона класна. А так як мені вже тридцять з чимось років, то <laughs> якби саме рівень розуміння він вже є, але в мене досить, ну, поганенька пам'ять все моє життя. І зараз з приходом духовних знань в моє життя дійсно якось розсіюється цей смуток в розумі, розум трошечки стабілізується, тому що я років до п'ятнадцяти-шістнадцяти я був, знаєте, такий е, фантазер. Е, я мовчав, я майже нікому нічого не говорив, я жив в ілюзії, я жив в фантазіях, такий, знаєте, як космічний хлопчик <laughs> такий був десь постійно, мене щось кличуть, а там щось кличуть, до мене вже звертаються, я взагалі не чую, десь втупився в точку і фантазую, я, ну, постійно, знаєте, так фільми в голові були. У мене дитина зараз, вона і фантазує в світі фантазії, живе, як будь-яка дитина, і вона це ще й висловлює, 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 і іноді це забиває дуже сильно голову. Я розумію, що і я проявлю неповагу, якщо не буду її слухати, буду на, якби на своїй хвилі, а її, так, знаєш, фоном поставлю. От. І якщо я буду вникати в ці дитячі фантазії, воно мені теж не треба. І знаєте, це треба дозовано, <laughs> це треба дати дитині виговоритись і <laughs> зупинити. Я зараз бачу таку методику. А зараз кохана з дитиною на два дні поїхали в місто, і я тут сам. О, да. Зараз вчу вірші.
Буде на навчанні тридцять віршів на санскриті з переводом. Треба їх здати. тридцять по Бхагавадгіті і ще десять по іншим писанням, всього буде сорок. А зараз ми добралися, вже вчимо третю главу Бхагавадгіти. І я встигаю, майже встигаю по програмі вчити ці вірші. Просто вчу санскрит без переводу. Ну, перший вірш я знаю з переводом, другий був важкий, дуже довго його мучили, два тижні. Третій вивчився сьогодні, довчив його, вже повторив. От, ще сьогодні повторюю третій вірш. Завтра починаю вчити четвертий, завтра, до речі, да, буде вже четверту главу Бхагавадгіти ми підемо в неї, і там якраз ніби як має бути цей четвертий вірш, або в кінці третій. Ну, да. Пам'ять покращується. Пам'ять покращується, увага покращується, з фантазій вириваюсь в реальність. Це, я сто відсотків розумію, заслуга саме духовних знань. Знань про вічну природу, душі, одночасно і тотожність, і розбіжність душі від верховної особистості Бога. От. Ну і всі ці прекрасні чудесні моменти в ведичних писаннях є взагалі все. Математика, космологія, медицина, астрологія, все про харчування, про здоров'я, про духовне знання, як тримати правильно аскези, закони, як правильно жити, як покращувати свою карму, як звільнитися від впливу карми, от, як покращувати пам'ять, все, все це є. От, тому ця система самодостатня і все, майже все, що ніби як може доповнити це, я просто відкидаю автоматично, тому що є такі знання, такі навички, як, наприклад, слюсарні роботи, малярні роботи, як копати, як ліпити, ще щось, це матеріальні справи, і про них, якби, для чого ведичні тексти будуть описувати матеріальну справу, якщо вони більше на те, щоб наша свідомість підвищувалася. Те все, що матеріальне, воно тут існує, і це класно, і цьому варто вчитися, особливо, якщо воно тобі треба, подобається, ти можеш це задіяти в служіння, тобі це приносить прибуток і радість іншим. Так, але що стосується глибини духовного, я не хочу змішувати з ведичною культурою, сюди ще тягнути якусь китайську, ще щось, ще щось, я розумію, ось це той, той фундамент потужний, міцний, на який варто опертись, на який я хочу опертися, мене тут все влаштовує, і глибина невичерпна, і навіть ця книжечка Бхагавад-гіта, щоб її реально осягнути, Недостатньо одного, двох, трьох і, можливо, десяти разів уважного вивчення. Не просто читання, уважного вивчення. Ти можеш навіть всі сімсот віршів вивчити на пам'ять і до кінця не зрозуміти самої суті. От, глибина величезна. От навіть однієї цієї книги, в принципі, достатньо для того, щоб прожити достойне життя і щоб душа звільнилася з цього матеріального всесвіту, повернутися до Бога. Але є ще Шрімад Бхагаватам. Да. Потужний, багатотомний такий ведичний текст, і ми його будемо вчити вже на наступному курсі. Да, для мене це, <laughs> знаєте, новий досвід. Ну, як новий, це як згадування того, що було в школі. Я дуже не любив вчити вірші, вони в мене не запам'ятовувались, погана, паскудна пам'ять, я постійно відлітав увагу, і мені важко було втримувати увагу на чомусь, що не стосується <laughs> зараз моїх фантазій, такий, знаєте, егоїстичний погляд фантазера на це життя. От, і дуже важко мене було зібрати в щось, що мені просто не подобається. Да. Зараз повертається, да. Не вчив або погано вчив в дитинстві, тепер вчи в дорослому житті. В дитинстві між заважали фантазії, в дорослому житті. Що людям заважає щось, щось вивчити? Та заважає все. <laughs> Все навколишнє життя, проблеми, відповідальності, діти, сім'я, матеріальне, здобуток, робота, і це все воно ж крутиться постійно в голові. От, і треба вміти теж це зупиняти тоді, коли це реально не є необхідністю. Тому що цей бентежний розум, який накручує дуже багато думок, ідей, навіть ідеї можуть класні бути, але їх так багато, що ми просто не можемо їх втілити, і через те, що, так скажемо, ідеї, які приходять, вигорають, бо ми не можемо стільки ресурсу і часу сфокусувати в те, щоб це втілити, починається розчарування. От. Теж одна з причин розчарування, чому людина неспокійна, так скажемо, чому вона нервова, чому її не влаштовує життя. Багато ідей, а нема можливості їх втілити. І щоб ці ідеї не постійно крутились в нашій голові, треба перевести увагу на фундаментально інші речі, духовні возвишення, які впливають не просто на наш розум, фантазію, плани, а на нашу свідомість, коли ми свідомістю наближаємося до вищого, з вищої позиції, ми вже дивимося, і те, що раніше нас бентежило, було для нас дуже важливим, тепер здається просто або звичайною грою, або взагалі недостойним уваги. Да, таким чином ми вичищаємо свою увагу, вичищаємо свідомість і не займаємося просто непотрібним. Так скажемо, цей фоновий шум, що нас навантажує новинами, ще чимось, він перестає на нас впливати. Таким чином людина, в принципі, виходить з-під впливу гун матеріальної природи. Вона спочатку покидає невігластво, йде в пристрасть, <laughs> проходить пристрасть, виходить в благость, а потім в трансцендентне знання, і тоді на неї вже гуни матеріальної природи майже не діють, свідомість чиста, і так, в такому стані можна прийти до Бога, в інших станах не вийде. Тому цей процес очищення дуже важливий, і покращення пам'яті теж, як на мене, являється результатом цього очищення. Пам'ять дійсно стає краще. Я не скажу, що вона ідеальна, але якось вчиться. Три вірша я <laughs> вивчив, другий взагалі дуже важкий. Можливо, я зараз його навіть зможу прочитати. Карпанья дошу пахата свабхавха причхамі твам дхарма самудха четаха ячріяксям нищитан брухітан ме шишясте хам шадхімам твам прапанам. Ось такі слова, вони непрості. Кожне слово ти дивишся, <laughs> воно нове, я також ніколи не чув, не бачив. І ще є певний ритм, в якому це читається, тому що Бхагавад-гіта Богом була проспівана Арджуні, його відданому. Це пісня, пісня Бога, Бхагавад-гіта, так, так і переводиться. Або божественна пісня. От коли сонечко зайшло і така сіра хмарка нависла, хочеться вже щось накинути. Я так, мабуть, і зроблю. Чайок пішов дуже потужний. От, що я помітив? Останні три-чотири дні, коли я стаю, закалка, мантри, ніби вже півтори години пройшло від пробудження, майже дві. І я йду снідати, мені прям зовсім маленьку порцію зараз треба. Раніше я цього не відчував, зараз, якщо я перебираю з порцію, я відчуваю важкість, і з цією важкістю одразу вмикатись в роботу дуже дискомфортно. І якщо я поверх цієї важкості ще напиваюсь чаю, в мене ще більше роздуває живіт, живіт <laughs> заважає, травлення активно йде, чай не працює так, як має працювати, тому що ну, важке тіло, я не відчуваю навіть, що мене якось збирає, фокусує. Тому я зараз зрозумів, що треба робити легенький сніданок, через годину пити чай, коли розвантажується травлення, і потім я вмикаюсь в роботу, і при перших позивах голоду я тільки йду готувати, тобто дати собі трошечки, щоб там побурлило, щоб трошечки, знаєте, півгодинки, двадцять хвилин поголодати, і потім їсти, і потім вже обідати. Бувають різні режими дня, як, наприклад, вчора, та не було часу на обід. Тобто, як такого пообідати, відпочити, щось поспілкуватись, знаєте, як ну, обідня перерва, година-дві, та не було. Просто поїв і одразу в роботу. Робота, їжа, одразу робота. Тобто, ну, ось, ось таке. А взагалі має бути оця обідня перерва, якщо розбивати роботу на дві половини дня, до обіду, після обіду, оце ідеально. Легкий сніданок, через годину чай, працюю між сніданком і чаєм ще щось там дрова там поносити, там <laughs> почистити пічку, ще щось, ще щось. Ну, знаєте, в селі є чим зайнятися, година вона просто пролітає. Після чаю я вже вмикаюсь в роботу, можливо, роблю невеличке якесь тренування спільно з роботою в перервах, так скажемо, в перекурах. Потім іде обід, легенький післяобідній чіл, десь півгодинки, посидіти в телефоні, помонтувати, послухати щось і в роботу. От, і на самому початку відео я хотів це сказати, але скажу вже зараз в кінці. Чого мені не вистачає, чому розум матеріалізується, при умовах, якщо в мене кожного дня не заходить від чотирьох до шести годин духовних знань, лекцій по Бхагавад-гіті або Шримад Бхагаватам. Тобто ведичних лекцій має від чотирьох до шести годин під час дня, під час роботи в мене заходити, тому я вчора упустив цей момент, сьогодні я вже це хочу втілити. Починаю працювати, і наушничок, навушник в вухо, вмикаю лекцію і погнав. А зараз, коли дитини нема, в мене майже нічого, скоріше всього, не буде відволікати, я думаю, ці <laughs> чотири-шість годин наберу з легкістю і завтра теж. І тоді якесь, знаєте, рівне мислення, менше всього непокоїть в голові, ну, да, менш проблематичне мислення. Чай дуже потужний, зараз я відчуваю, він аж занадто насичений, я трошечки його перетримую, тому отак розбавляю. Сюди теж капну. І один дуже цікавий момент з аюрведи підчерпнув для себе зранку. Після того, як людина прокидається, чистить зуби, вона має випити стакан води або два, і немає якоїсь норми обов'язкової для кожного. Скільки хочеш, стільки і п'єш, але обов'язково випити теплої води. Не кімнатної температури, а теплої. Теплої – це коли ти береш рукою і відчуваєш, що вона тепла, що вона тепліша температури тіла, тобто вода більше, ніж тридцять шість і шість градусів. Ось так. І взагалі в ідеалі пити тільки таку воду, не пити холодну. Саме тепла вода, вона допомагає включитися вогню травленню, і там правильніше у нас все це налаштовується перед першим прийомом їжі, у нас система травлення буде більш краще підготовленою, ніж якщо цього не зробити. Тепла вода зранку – це те, що треба. Ех, сонечко майже вийшло, друзі.
Дуже радію, коли сонце. Я дуже сонячна людина. Сказати, що я не люблю дощ чи хмари. Ну, якщо порівнювати з сонцем, то не <laughs> люблю, але взагалі треба підлаштовуватись під будь-яку погоду. Просто коли є сонце, є от більше всього натхнення на рух. Я вогняна така людина, раджасична, у мене багато гуни пристрасті. Я коли рухаюсь, мені добре, коли я зупиняюсь і дуже довго в цьому зупиненому стані знаходжусь, мені стає недобре, тому навіть коли я, коли хмари, дощі, я все одно щось, якусь закалку придумаю, щось, щось вибіжу на вулицю, щось пороблю, якісь вправи пороблю. Ну, тобто, іноді, знаєте, я ловлю себе на думці, може якось день-два просто пасивно провести. Повне відновлення тіла, повне. І не виходить. <laughs> Залежність від рухів. Да. Не люблю лінуватись. Я просто дуже великий пласт свого життя лінувався, реально віддавався лінії, я розумію, наскільки вона може засосати, наскільки потім важко з нею вибиратись. Тому я зараз не підпускаю цю лінь взагалі, знаєте, на, на довгому поводку з нею. То... Але тут, з іншої сторони, коли ти в гуні пристрасті дієш, дуже легко перетиснути, перепрацюватися. Але навіть в таких умовах я для себе вирішив краще перепрацюватись, ніж пролінуватися. Ось так. Ні, ну чай дійсно прекрасний. М-м. Традиційне ремесло. Пропиваємо з сім'єю вже другий млинчик. Жодного разу не чув ні від коханої, ні від себе всередині, що приївся, надоїв. Ідеальний чай. Просто ідеальний, взагалі не приїдається, насичений, темний колір, все, що треба, заварюється в нафту, хороший смак, дає реально класний настрій, тому що є дешеві пуери, і в нас теж такі є, які дають цей бурхливий заряд, але стан як такий, просто, знаєте, розхитана нервова система, і кофеїн працює. А тут, так, тут є кофеїн, але тут ти ще відчуваєш якийсь такий насичений, приємний настрій. Саме от настрій можна отримати від шупуеру, коли він реально дорожчий. В дешевих цього нема, в середньобюджетних ти можеш вже розпізнавати, в високобюджетних він вже чітко виражений, ти вже чітко розумієш ці категорії цінові, а є ще елітний клас. От в нас, мені вже їде, завтра знімлю цей ролик, елітного класу чай. Млинець там буде більше п'яти чи шести тисяч, ми ще не знаємо, яку ціну ставити, я буду ще пропивати, щоб зрозуміти, отам може бути дуже крутий стан. Дуже, тому що я пив чай за дев'ять п'ятсот млинець, особливий, особливий настрій.
Дійсно, от, як ніби відкидується в голові автоматично все лишнє, і ти чітко сфокусуєшся, як їхати правильно по своїй рівненькій дорозі. Думки стають впорядковані, бентежний розум відходить на задній план. Ось дійсно чай може так впливати, але не дешевий. Точно не той, який це в пакетиках чи в цих бумажних коробках, що продаються в супермаркетах, то там цього нема. Традиційне ремесло. Млинець дві тисячі двісті. Якщо ти купляєш з ним ще декілька чаїв, тобто виходить такий оптовий набір, або ти повертаєшся до нас повторно, робимо тобі знижечку на чай п'ять-десять відсотків, тобто за дві тисячі можна цілий млинець дістати, бо я вже свій допиваю, або в роздріб можеш взяти п'ятдесят-сто грамів на пробу. Хороший початок дня.